Проблеми у Фастові не стоять на місці, адже, окрім інших нагальних питань міста, існує проблема недобудованих приміщень. А саме мова йде про загальноосвітню школу номер 5, номер 12 та Фастівську школу народної майстерності. Ми вирішили дізнатись у керівників навчальних закладів, в чому полягає причина припинення будівельних робіт.
Закінчилися кошти, фінансування відсутнє, і на сьогоднішній день ми маємо просто закинуту нову будову. І вона поступово перетворилася в довгобуд. Будівельна організація, покидаючи роботу, не подбали про те, що буде після них. Тобто новобудова просто-напросто закинута. Вона залишена в такому стані, в якому вона була.
Через те, що у нових спорудах після призупинення будівництва не було створено консерваційного захисту від погодних умов та вандалізму, будови почали пошкоджуватись, приваблювати безпритульних осіб і наповнюватись сміттям.
Старе приміщення не відповідає вже санітарно-гігієнічним нормам сучасної школи. І тому 15 років вже як директор працюю над тим, щоб було побудовано нове приміщення Фастівської школи народної майстерності. Зараз, на жаль, вона от в такому стані. У 2012 році обіцяли нам здати під ключ це приміщення. Тепер уже 15-й рік.
Приміщення шкіл знаходяться у поганому стані і майже не підлягають ремонту, а це означає, що вчителі та учні ризикують опинитись просто неба через руйнацію старих будівель. Проблема являється дуже гострою і не раз підіймалась на засіданнях міськради, але так і лишається відкритою через бездіяльність фастівської влади. Володимир Степасюк, Fastiv.TV.